Охай, друзі, на зв'язку EmikaRejitan, і сьогодні ми потрапили знову в всесвіт клинок, який знищує демонів. Або назва. Читати на англійській мові я не вмію, тому не бийте тапками. Що ж, сьогодні ми будемо знову шукати нові пригоди на свою дупцю. Ні, ну реально. А що ми тут ще можемо робити? Шукати пригоди, тільки це. В минулій серії ми думали, чи треба нам йти до демона, тому що там залишило ліжко, я його не вбила, але якось дуже я вбивати його не хочу. До речі, у нас немає їжі. І неважливо, що у нас є смажена тріска, 4 курятини, але в нас немає їжі, тому ну так, ми ще будемо по дорозі подобувати собі трішечки їжі. Що ж, які в мене сьогодні плани? Сьогодні в мене плани знайти когось, кого ще можна обікрасти. До речі, я тільки зараз зрозуміла, що в минулій серії ми обікрали нашого начальника. А вам казали, що якось водичка не дуже рівно заспавнилась, ні? Мені здається, що тут трішечки потоп страпився. У мене багато питань і мало відповідей. Так, а ще у мене немає зараз ліжка, і на нас нападуть 105 мільярдів демонів. А воно мені не дуже то треба, щоб на нас нападало 105 мільярдів демонів. Тому треба вигадати якийсь план, щоб не померти. Щоб ви розуміли, в мене нема. Ну, давайте подивимось, куди нас веде знову цей не дуже файною штукою. Він нас відправляє кудись за куди канігори збирати помідори, а збирати помідори я не дуже планую. Але все рівно підемо. О, штука з демонами! А нам випадково не туди треба, нам 100% туди треба. А навіщо нам там треба? А ну мені туди... Ну я не хочу туди йти. О, наш начальника там. Ну, раз там наш начальника, то є шанси, що ми виживемо. Там ще щось. Ну дивіться, ми вже потрапили на кладовище. Я так розумію, ми вже місце собі обираємо. Так, давайте сюди ще, тому що я не розумію, куди саме йти. Тут 16, тут 597, 597 це далеко. Господи Ісусе, ти чого лякаєш мене?
О, там, до речі, вівці є. Ми якраз підемо ще до вівці. А, це знову якийсь ліс мене загнати хочуть. Так, ви теж чекаєте тут? Я вже думала, там демон.
Спасибо, спасибо, пожалуйста.
Я прийшла на ці координати. Але мені щось вдалося чи ні? Щось мені здається, що мені нічого не вдалося. Мені здається, мене знову намахали. Мені ось дуже сильно здається, мене намахали. Прямо ось намахачі повні. Ну і добре, мене знову намахали. Давайте підемо добувати собі ліжко, а потім підемо туди. Вмирати. І вибрати собі на кладовище місце. Поки що давайте підемо туди, типу там можна було забратись ось так, але ну ми ж генії, тому ми заберемось так, щоб подивитись, що це таке. Це що? Це монетку для удачі треба кинути? Ну, у мене буде дерево для удачі, тому що монетки зараз дорогі. Монетки зараз дорогі, тому буде дерево. Сюди б поклали щось. Хоча б їжу мені, ні? Ви не хочете мені їжу покласти сюди, ні? Трішки їжі, ні? Таке тут нема? Щось якесь бідненьке кладовище. Нікого тут немає. І їжі теж не... О, їжа! А тільки куди мені збирати цю їжу? О, тут ще, почекай, почекай, тут ще якась їжа. Панкейки! О, ще візьмемо панкейки. Панкейки. Так, є тут щось? Це ж булочки! О, ні, слухайте, булочки повигідніше брати. Я вам панкейки, ви мені булочки. Це у мене тепер... А це не булочка, а мочі, ну не важливо. Не... Да, мочі. Це не важливо, що це таке, головне, що це тепер моє. Так, ну тут демона, до речі, немає. Я думала, що демони повинні бути, але зараз день, і, схоже, демони сказали, а ми що, вдень будемо виходити до тебе? Ти нам на не здалась вдень. Поки що не треба, тому давайте підемо, як завжди, в ліс. Так. Ну, куди ще можна йти? Ну, в ліс. Кожну п'ятницю ходжу в ліс, типу.
Всі дівчата ходять в ліс, вірно? Вірно, я теж так вважаю. Всі дівчата ходять в ліс. Провідувати негарних людей. До речі, там дуже багато різних дерев, мені було б цікаво туди ще теж сходити. Якщо ми там нічого не знайдемо, то сходимо туди, тому що мені цікаво подивитись, що там є. І давайте подивимось, що тут є, можливо, тут хтось є, ми зможемо до когось домахатись, да? Зможемо когось домахати, да? Ну, тут, мені здається, нікого зараз немає, тому що зараз день, а вночі тут, можливо, хтось і шастає, але зараз тут нікого нема. А, да? А, це я круг знову навернула? Нормально. Ми прийшли до себе додому. Ми зробили круг. Я думала, що ми йдемо в інший ліс, а ми прийшли туди, звідки уходили. Ну да, топографічний кретинизм це... Коли в тебе топографічний кретинизм, це дуже великі проблеми. Тут шастати не можна. І ворон поломаний. Зламаний. А є тут хто, а? Виходьте, люди добрі. Виходьте гуляти. Тільки не демони. Давайте люди добрі. Без демонів. Схоже, без демонів ніхто гуляти не вийде. Що тут є? Є тут що? Є що? Нема нічого. О, там щось є. Давайте все, пливемо туди, подивимось, що там. Статуя. А у статуї нема. А тут, ну, повсюди кладовище чи що? Тут просто, схоже, якийсь пам'ятна людина була. Йому пам'ятник побудували, ні? Ну так, ну добре, це в нас селянин. Що він тут робить? Гарне питання. Що до чого, чому? Незрозуміло. Може розібрати? Там ще один ліс. Тільки не кажіть, що там ще один ліс, я вам спрошу. Та ну ви що, знущаєтесь наді мною? Ще один ліс, ну там якась земля, наче дуже друга, дуже інша. Ну, почекайте, давайте сходимо туди, там щось я побачила, а потім підемо в ліс. А вони можуть цей ліс не на горах будувати, ну реально. Підніматись 100 тисяч років. Я поки тут піднімуся, вже собі всі ноги переламаю. Добре, наче тут більш нічого немає, тому йдемо. Піднімаємося на цю гору. Ламаємо собі всі ноги, піднімаємось. І будемо дивитись, що це за начисто.
Є, тут що? Мені щось здається, що тут нема нічого. А тут все добре? Ну, наче все добре. Тільки якийсь вимір дуже сірий. А точніше трава. У трави тут депресія, та? Тут Dead Inside водяться. Dead Inside від 0,7 чи як там? А 1000 мінус 7, та? Тут Dead Inside 1000 мінус 7, я так розумію. Зловили трішки флешбеків. Що це таке? Не знаю, що це таке, але треба сюди зайти і все подивитись. Тут не тільки трава почала це саме, а ще. А це, ну, це теж трава? Ну, це листя. А листя це трава? Ні, ну листя це листя, а трава це трава. Тут все, я так розумію, це регіон Dead Inside і регіон депресії, так? Я зайшла в депресію? А, тобто в real life, да? Так, во, тут щось є. Діаманти, все, ми пройшли гру. Дякую всім за увагу. Ми пройшли гру. До побачення. Добре, жартую. Ну, діаманти це дуже файно, тобто я дуже рада, що у нас є тепер діамантики, ми тепер файно ми себе почуваємо. І файні люди ми. Так, ну це пускай залишається. Це нехай залишається, типу, все інше там. А тут все ми зробили. Все, ми можемо тут жити, все. Ну, типу, це гарна будівля, будівля, Real Life, депресія, Dead Inside мінус 1007, чи як там кажеться. Ну, геніальна хата, мені подобається. Правда, там демони зараз заспавняться, і мені не буде там да, подобатися. Так, ну нічого у нас немає, там вже ніч у нас. Я перевірю, чи закрила я двері, бо якщо я не закрила двері, до нас зараз зайдуть гості, а я не в парадному. А я не в парадному, ні їсти не приготувала. Ну, навіщо так зустрічати гостей? Зустрінемо нормально гостей. Двері закриті, все, давайте повертаємось. Та, я буду тут сидіти, бо мені виходити не треба, ось їм треба, хай вони виходять, а я тут залишусь. Але звуків я там якось не дуже чую. Можна навіть забратись? Злізти. Є, тут що? Тут щось нема, нічого. Якісь в мене вікна дивляться нікуди. Що мені ти заважаєш трішки. Почекайте.
Там теж щось нічого нема. Що, виходите? Тут всі в депресії, тому тут ніхто не гуляє. Ну і райончик у них реально депресивний. Є тут хто? Ну там демон. У нас є шанс розібратись з ним. Ну давайте спробуємо, чим чорт не жартує. Давай, Володимире, тебе тут не люблять, тебе тут не ждуть. До побачення. Ну, непогано, до речі, хата. Давайте ще подивимося, а що у нас є тут? Дайте, можливо, ми зможемо скрафтити якусь броню. Ага. Нам треба вовна. Нам треба дуже багато вовни. Так, добре. От оце нам треба. Ага. А є Міцурі, а? Міцурі. Нема Міцурі. Образливо. Чи я не бачу, я не пам'ятаю, який в неї одяг. Білий, просто біле кімоно, якщо не помиляюсь.